Кажуть, що в три D-візуалізацію приходять тільки айтішники, дизайнери або люди з інших онлайн-професій. Кажуть, що їм аби сісти за комп'ютер, попрацювати кілька годин і все життя вдалося. Але правда зовсім інша. У три D-візуалізацію дуже часто приходять люди з максимально неочікуваних сфер. Ті, хто багато років працював фізично, ті, хто шукав підробіток, і ті, хто просто хотів змінити якість свого життя. Всім привіт! З вами Стас, і сьогодні я розповім про п'ять професій, з яких люди реально перейшли у три D-візуалізацію завдяки нам. Це історії наших студентів, і одразу попереджаю, п'ята вас точно здивує. Тож почнемо з першої історії. Олег, молодий батько, який працював у сфері нерухомості, здавалося б, нормальна галузь, у якій можна добре заробляти. Але для молодої сім'ї цього доходу виявилось замало. Ще паралельно Олег почав займатися ремонтами. Він добре відчував масштаби квартир, розумівся на матеріалах і в якийсь момент усвідомив: ці навички можна перевести в цифрову площину. Так він і звернув увагу на три D-візуалізацію. Пройшов навчання і вже в перший місяць узяв своє замовлення на сорок чотири тисячі гривень, поєднуючи основну діяльність з новим прибутковим напрямком. Друга історія – Олеся. За своє життя вона де тільки не працювала. Від державної служби на посаді викладачки до заводу з дванадцятигодинними змінами біля станка. Фізична втома, відсутність гнучкості, повна залежність від графіка – усе це з часом просто виснажує. Олеся – приклад того, що залишити завод і перейти у професію, де ти працюєш сам на себе, це не авантюра, а нормальне доросле рішення. Третя історія – Дона з Чернівців. Її попередня професія – пошиття спортивних костюмів, лекала, тканини, швейні машинки. Творча, але дуже фізично виснажлива робота. Плюс нестабільні замовлення, сезонність і постійна залежність від матеріалів. Донна почала вивчати три D-візуалізацію паралельно з основною роботою, навіть не думаючи, що це стане новим шляхом. Але вже в перший місяць навчання вона взяла замовлення, заробила шістсот доларів і зрозуміла, що хоче розвиватись саме в цій сфері. Четверта історія – Юля. Юля працювала в теплицях за кордоном. Хто знає, що це за праця, той зрозуміє. Спека, фізичне навантаження і мінімальний комфорт. Я б сказав, його взагалі не існує в цій праці. У вільний час Юля відволікалась тим, що створювала будинок мрії у простих програмах. Це було заняття для душі, хобі. А згодом вона дізналась, що на цьому можна побудувати повноцінну кар'єру.
Юля прийшла до нас на безкоштовний вебінар, почала навчання, і її шлях у три D запустився фактично одразу. Половину вартості курсу вона повернула ще під час навчання, навіть не шукаючи клієнтів самостійно. І тепер п'ятий, той самий вражаючий кейс. Це Дмитро. І він артист цирку. На арені Дмитро виконував подвійні сальто, а поза нею намагався застрибнути у світ три D-візуалізації. Перша спроба була невдалою. Дешевий курс з інтернету, розчарування і відчуття, що це не працює. Але Дмитро не здався. Він прийшов на навчання у Visual триста шістдесят, взяв розширений формат і вже через два з половиною місяці після марафону отримав проект майже на три тисячі євро та постійну співпрацю із замовником з Іспанії. І ось тут варто зробити простий висновок. Неважливо, ким людина працює зараз, неважливо, хоче вона повністю змінити сферу чи просто знайти додатковий дохід. У три D-візуалізацію приходять з заводу, теплиці, цирку, сфери нерухомості. І це нормально, можна працювати фізично і поступово перейти у комфортну роботу з дому. Можна поєднувати дві справи, а з часом обрати ту, що дає більше свободи й стабільності. У три D можна прийти з будь-якої точки і крок за кроком створити для себе новий рівень життя. Якщо ці історії вас надихнули, поставте свій лайк і підпишіться на канал. Попереду ще багато реальних кейсів і чесних розмов про шлях у три D. З вами був Стас. Побачимось у наступному відео.